Сьогодні у нас 5 жовтня. Така дождлива погода, але ми вийшли поруч тут недалеко від нас, де ми мешкаємо. Така посадочка невелика. Чоловік пішов першим. І ось що він знайшов. Отак. Ось такий білячок. Дуже красивий. Ну, я тебе поздоровляю. Треба шукати поруч ще. Так, білячок сьогодні є. Ану, крути такого бажаного хлопчика.
Крутимо його.
Ага, отакий грибок. Супер!
Супер красавець.
Прикривай його. Ага. Дякуємо тобі, посадочка. Це навіть не ліс, а так, посадочка.
А тут біля них ще ось, бачиш?
Йшли по дорозі і зайшли в таку ось дорога. Вон там село, туман уже сходить. І зайшли сюди, і ось побачили щось цікаве. У нас уже є два відра грибів, а тут ще, мабуть, біляки. Да? Біляк.
А що ножка така?
Так, біляк — це сітчатий біляк. Так, клади, ось він. Гіменофор, ну вже так староваті, але білячки.
Може, на сушку й підуть.
Да, на сушку попробуємо посушити.
Так диви, його ж треба ще з трави достати.
Ну, давай. Працюй. Він ріс, працював.
О!
А, він вбок, бачиш як. Оце так гриб.
Так, але він не єдиний.
Отак. Ну це мокроватий. Бо воно дощі, а он ще. Ти ще глубше, так, отак, ага. А, він не дуже був. Ага. А ну ще там вроді малий десь я бачила.
Оно. Там далі.
А, ось бачу, да. Це три вже, да? А он. То твоя палка, мабуть, на тебе.
Так ти думаєш, він один? Ти думаєш, він тут один?
Не один?
Ні. Оце один.
Ага.
І поруч ще один.
Такий же старий?
Ну так.
Старуваті, да? Ой, а такі красиві тут мухомори. Це він під чим? Що це за деревина?
А ну дивися, які.
Білі?
Ні, дивись, я кажу, які.
Ну, буду дивитися вже вдома, як різать.
І це ж думаєш, вони не останні.
Ой, це мокроваті, звісно, вони. Ой, жалко.
Ти думаєш, що вони останні?
Ні?
Ні.
А, бачу, он ще горбики. І он горбик.
Ой.
Оце вже старий.
Да? Ну, не чіпай, хай пухкий хай буде.
Він пухкий. Він уже пухкий.
Хай залишається, а он поруч ще.
От, да, я його бачив.
Ага.
Я їх тут всі <laughs> пройшов, продивив.
А. Це ми вже з лісу вийшли. Тут уже дорога, вон там хати стоять. Я не розумію, це щось.
А це красивеньке.
Це якась фрукто.
Дивися.
А, це якраз те, що потрібно. О, це хороший.
А тут ти подивися ще тут, а я пролізу сюди.
А, давай. Так, сьогодні в нас такий день.
Ну як я знайшов полянку? Мама, як я полянку знайшов?
А, так.
Гарненько. Що, йдемо додому?
Ага.